Німецька імперія розповсюдила свій вплив на країни Балтії, але це не зупинило Москву у вчиненні провокацій. Почалась війна. Совєтський Союз програв війну, Німеччина укріпила свої східні та західні кордони. Вже здавалося, що все, війнам в Європі прийшов кінець. Але ні, Італія почала розповсюджувати свій вплив, захопивши пів Африки та захопивши Туреччину. Далі на черзі стала Швейцарія, за яку вступилась Німеччина. Після цього Італія оголосила про створення свого альянсу. Нова війна наближається. 23 липня 45-го року Італія все-таки пішла проти Берліну, оголосивши війну Швейцарії. Німеччина як гарант незалежності Швейцарії вступила у війну. 20 вересня в Римі був зібраний новий італійський уряд, з яким був підписаний мирний договір. За цим договором Венеція та Істрія переходять під контроль Німеччини. Після того, як наші війська почали окуповувати країни Балкан, там пройшли перевороти. З новими урядами був підписаний мирний договір. Новий італійський уряд передав Далмацію Сербії.
10 грудня війна повністю закінчилась. Всі прибічники короля Віктора Еммануїла II були знищені. Італія, Туреччина та Сирія стали сателітами Берліну. В Африці також були створені маріонеткові уряди: Німецька Північна, Німецька Західна та Німецька Центральна Африки. Тим часом Лондон почав допомагати французьким повстанцям. 24 січня 47 року Італія стала повністю незалежною та суверенною. Берлін її відпустив, але перед цим був підписаний договір про італійський нейтралітет, а також відмова від територіальних претензій. Сам 47-й рік став не такий успішним для німецької економіки. Почалась економічна криза. Французькі повстанці скористались початком економічної кризи і підняли повстання у Франції. Допомогти маріонетковому уряду Берлін не зміг. А тому вже через 20 днів вся Франція опинилась під контролем повстанців. Німеччина втратила свою маріонетку. Відразу ж новий французький уряд підписав договір про спільну оборону з Лондоном. Простіше кажучи, Франція вступила у союзники. Союзники та сателіти бачать, що Німеччина слабне, а тому Угорщина та Болгарія вийшли з альянсу центральних держав. Також про свою повну незалежність оголосили Румунія та Туреччина. Центральні держави були розпущені. На заміну цьому альянсу з'явився Райхспакт. В самій Німеччині все з кожним днем стає все гірше і гірше. Люди почали бунтувати, виходити на мітинги. Почався хаос в імперії. Німецькі генерали запропонували почати війну проти Британії, щоб народ позабув про кризу та згуртувався навколо кайзера. Вільгельм III схвалив цю ідею. 1 березня 48-го року Німецька імперія оголосила війну Франції.
Трохи більше місяця, і Франція разом з країнами Бенілюксу та Данією капітулювали, залишилась Британія. Але є одна проблема, і це британський флот. Німецький флот також великий, але не настільки, щоб прорвати британську блокаду. А тому було вирішено піти на переговори з Лондоном на таких умовах. Франція та країни Бенілюксу відходять Німеччині, Британія просто виходить із війни. Але Лондон розуміє, що час грає не на Німеччину, оскільки криза стає все більшою. Щоб примусити Британію до переговорів, було вирішено скинути ядерну бомбу на місто Бірмінгем. Ця ідея зайняла багато часу, оскільки довелось довго добиватись контролю над повітряним простором Лондона. 8 вересня Британія згодилась піти на переговори. Британія вийшла із війни. Франція, країни Бенілюксу та Данія стають сателітами Німеччини. До складу Німеччини також були передані прикордонні бельгійські території. Хоча війна і була виграна, люди були незадоволені. Тепер велика частина коштів йшла на утримання нових територій, що тільки збільшило кризу в імперії. Україна, Кавказ та волзькі німці вийшли із-під впливу Берліну. Вихід України ще сильніше вдарив по німецькій економіці, оскільки Україна поставляла продовольство. Вільгельм III нічого не може вдіяти із кризою, а тому 17 лютого він відмовляється від престолу на користь свого сина Луї Фердинанда. Луї Фердинанд почав процес перетворення імперії з монархічного ладу на конституційну монархію, як у Британії. Після зміни кайзера всі країни, окрім Литви та Балтійського герцогства, вийшли з Райхспакту та оголосили про свою повну незалежність. Луї Фердинанд вирішив піти шляхом миру, а не війни, а тому не став вводити війська в колишні маріонеткові країни. Почався процес виходу країни з кризи, а також налагоджування стосунків з сусідами. На цьому проходження за Німецьку імперію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Ще не забувайте про існування мого Discord серверу, де ми спілкуємось та граємо мультиплеєрні катки в Хої. Посилання на нього завжди є в описі відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!